Гра вийшла на радість глядачам. Команди не соромилися йти в атаку. Суперники грали у відкритий видовищний футзал. Головне – забити швидше і більше. Про обережність не думали. Рахунок відкрило АРПІ. Анатолій Пащенко на 8-й хвилині скористався грубою помилкою суперника. Ініціатива після цього перейшла до «Імекса», і за 3 хвилини запоріжці рахунок зрівняли. Відзначився Віталій Прокопченко. Він же міг вивести свою команду вперед. Голкіпер Юрій Дегтяренко двічі поспіль врятував АРПІ від гола. Нічия 1-1 після першого тайму. У другому АРПІ проводить атаку за атакою. Гол назрівав. Оборона «Імекса» не встигала перекривати удари суперника. І вони сипалися на його ворота один за одним. Але забив у результаті гравець «Імекса» Хішам Елядмі. Він же незабаром міг забити і третій м'яч, але не влучив у ворота. А правило «не забиваєш ти, заб'ють тобі» спрацювало швидко. На 27-й хвилині Максим Почебут відправив у сітку другий м'яч АРПІ. Не пройшло й хвилини, як донецька команда зусиллями Андрія Огнистого забила переможний третій гол. Він приніс АРПІ головний трофей турніру. Раділи переможці так, що тренер АРПІ Олексій Соломахін ледь не залишився без телефону.
В сезоне не получилось выиграть чемпионство. Не хватило одного очка, не хватило малости. Может быть, тренера профессионального, который готовил эту команду в прошлом году. Ну, может быть, не хватило там пару игроков, которые в Донецке оставались, не могли приехать. Ну, собрались все, потому что без трофея такой клуб, как АРПИ, никак не может сезон заканчивать.
Кращим гравцем фінального матчу був визнаний представник «Імекса» Хішам Ель-Адмі. Дмитро Непоміщий, Ігор Бахіркін, ТВ5.